Одеські морпіхи знищили танк та колону російської техніки. Суд над підозрюваною у вбивстві власної новонародженої дитини. Захворюваність на ковід на Одещині. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Олена Голда. Вітаю. Російський дрон влучив у дитячу кімнату. У ніч проти сьомого вересня Р Ф атакувала Одесу та Одеський район ударними дронами. Поранення отримали троє людей. Двох жінок направили до лікарні. Згодом відпустили. Третьому пораненому чоловіку на місці надали першу медичну допомогу. В результаті атаки по місту пошкоджені житлові будинки та магазини. Під ударом опинилися об'єкти цивільної інфраструктури та житлової забудови. Загалом пошкоджено близько чотирьохсот п'ятдесяти квартир. Про це розповів голова Приморської райадміністрації Марат Корольов.
В п'ятій ранку подзвонили наші сусіди і сказали, що треба їхати. Треба їхати, тому що тут можна перепригнути через усе віконечко і взяти товар, бо це якраз вихід, ця сторона на склад. Фасад у нас з тої сторони. Що б не сталося, ми з України не поїдемо, дуже страшно. Мені сьогодні дитина вперше задала питання: мама, чому ми не живемо в іншій країні? Але я відкрию в Одесі ще мінімум два магазини, як би страшно не було.
Також у ту ніч було пошкоджено палац спорту. У будівлі вибиті вікна, зруйновано фасад, трибуни та сидіння. Попри руйнування, арена готується прийняти Кубок України з хокею вісімнадцятого вересня. Тимчасово виконуючий обов'язки директора Євген Філонов розповів Суспільному, що у ніч атаки на арені готували лід до змагань. За хвилин п'ятнадцять до атаки дронів робітники пішли додому.
Спортивна зала дуже сильно постраждала, спортивна зала, так звана «Сухий лід», повністю скління постраждало, але ми вже почали відновлення, половину демонтажу провели. Все одно готуємося вісімнадцятого вересня до, до проведення Кубку України з хокею саме в Палаці спорту. Ми нічого не змінили, спілкувалися із федерацією вчора зранку з усіма і нічого не змінилося у нас. Ми готуємося до вісімнадцятого вересня. Постраждали труби для льоду, але вже все відновили, все вчора запаяли, поставили хомути, ми готові до заливки.
Внаслідок вибухової хвилі у ніч проти сьомого вересня були розбиті і теплиці ботанічного саду Одеського національного університету імені Мечникова. На наступний день після атаки там прибирали зруйновані конструкції, розбирали завали та виносили сміття. Директорка саду Людмила Левчук розповіла Суспільному, що були пошкоджені горщики з рослинами. Жінка додала, розсадник, у якому вирощують лимони та інші цитрусові рослини, планують відновити до настання зими. Знищили колону з танком на чолі. Українські військовослужбовці тридцять п'ятої бригади морської піхоти імені Михайла Остроградського знищили російських військових на Покровському напрямку. Окрім танку, задля просування росіяни також використовували два автомобілі та мотоцикли. Завдяки роботі бригадної артилерії та операторів Б П Л А наступ був зупинений.
Підозрюють у вбивстві власної дитини. Приморський райсуд Одеси залишив під нічним домашнім арештом на шістдесят діб жінку, яку підозрюють у вбивстві своєї новонародженої доньки. Таку міру запобіжного заходу просила сторона обвинувачення та не заперечувала адвокатка підозрюваної. До зали суду жінку привели в наручниках та в супроводі конвою. У ході засідання прокурор Олег Плотицький повідомив, що затримана приховувала свою вагітність, на акушерський облік не ставала та до медзакладів не зверталася. За його словами, жінка вирішила самостійно народжувати в туалеті одного із гуртожитків.
Призначено ряд експертиз, які наразі тривають для встановлення істини у справі, зокрема щодо фізіологічного, психологічного стану на момент вчинення злочину. Наразі допитані всі свідки обставин кримінального провадження. Повідомлено про підозри тільки вказаній особі. Будь-яким іншим особам не повідомлялося. Досудове розслідування триває. Тобто вона не мешканка Одеси.
Як повідомили правоохоронці, восьмого вересня до них надійшло повідомлення від завідувачки гуртожитку у Приморському районі міста про виявлення біля будівлі мертвої дитини. Менш ніж за півгодини поліцейські встановили, що матір померлої дівчинки – тридцятидев'ятирічна жінка. За даними слідства, перебуваючи в кімнаті гуртожитку на шостому поверсі за місцем проживання свого співмешканця, після вживання алкоголю вона народила дитину та викинула її з вікна на вулицю. Після скоєного вона намагалася приховати сліди злочину. Поліцейські зазначили, що у жінки є малолітній син, який проживає з бабусею в іншій області. Вони передали інформацію щодо матері соцслужбі для вирішення подальшої долі дитини.
На асфальтному покритті наявний труп новонародженої дитини.
Попередньо дитина народилася живою, а загинула від отриманих травм внаслідок падіння з висоти. Точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. Наразі жінку затримано в процесуальному порядку, вона перебуває у пологовому будинку під наглядом лікарів та поліцейських. Дії жінки кваліфіковано за статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство матері своєї новородженої дитини відразу після пологів. Згідно з чинним законодавством, максимальне покарання за цей злочин – позбавлення волі на строк до п'яти років.
Позбавлення волі за катування дванадцятирічного хлопця. Двох підлітків обвинувачують у жорстокому поводженні з юнаком. Матеріали справи скерували до суду. Подія сталася у травні в Білгород-Дністровському районі Одещини. За даними слідства, сімнадцятирічний хлопець вирішив провчити дванадцятирічного знайомого за образливі слова. Разом із шістнадцятирічним товаришем він зустрів юнака в недобудові. Старший, як стверджують правоохоронці, погрожував молодику ножем, бив його руками й ногами, кидав у нього предмети, принижував і забороняв залишати приміщення. Інший підліток тим часом знімав усе на телефон.
Слідчі висунули фігурантам обвинувачення в катуванні вчиненому за попередньою змовою групи осіб за частиною другою статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України. До того ж, старшому молодикові висунуто обвинувачення ще за чотирма статтями Кримінального кодексу. Максимальне покарання, яке загрожує фігурантам, передбачене санкцією частиною другої статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу і передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
Мають відновити до кінця дві тисячі двадцять шостого року. В Одесі стартував капітальний ремонт дев'ятиповерхового будинку на проспекті князя Володимира Великого, який був пошкоджений російським дроном у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з інформацією від Одеської міської ради, підрядник має демонтувати пошкоджені конструкції, вивезти сміття, відновити стіни, дах, систему водовідведення та провести благоустрій території. Завершення ремонту заплановано до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Зазначимо, у березні дві тисячі двадцять четвертого року на позачерговому засіданні виконкому Одеської міської ради було ухвалено рішення про демонтаж вісімнадцяти квартир у цьому будинку, які визнали непридатними для проживання.
Було виконано роботи з підсилення та фіксації залізобетонних конструкцій будівлі, які не підлягають демонтажу та залишаються для подальшої експлуатації. Саме ці демонтажні роботи ми зараз з вами спостерігаємо. Завдяки оцим металоконструкціям, які ми бачимо, була стабілізована стінка будівлі, а також була проведена фіксація до плит перекриття існуючої будівлі.
Нагадаємо, армія Р Ф атакувала Одещину безпілотниками у ніч з першого на друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сили П П О збили сім з восьми дронів. Б П Л А влучив у дев'ятиповерхівку. Там зайнялася пожежа. Внаслідок атаки дванадцять людей загинуло, восьмеро травмувалися. Серед них трирічна дитина. Рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять зростає. Станом на восьме вересня на Одещині офіційно зареєстровано дві тисячі сто двадцять шість випадків ковід дев'ятнадцять, з них чотириста шістдесят сім у дітей. Близько шістнадцять відсотків пацієнтів перебувають на стаціонарному лікуванні, решта лікуються амбулаторно. Про це Суспільному повідомила лікарка Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Кушнір. За її словами, тенденція до зростання спостерігається із початку серпня. Це пов'язано із циркуляцією нових субваріантів коронавірусу «Німбус» і «Стратус», які є мутаціями штаму «Омікрон».
Для цього субваріанту більш характерна це все ж таки симптоматика, яка пов'язана з е, гострим, е, гострий біль у горлі виникає, е, різкий початок, температура, але температура не піднімається там до високих цифр, це більш тридцять сім з половиною – тридцять вісім, і можуть бути інші симптоми, це розлади шлунково-кишкового тракту і, що характерно для цього субваріанту, це охриплість голосу.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся із Суспільним. На все добре.